Як буде розвиватися ситуація у стосунках? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, як буде розвиватися ситуація у ваших стосунках. Що буде далі? По-перше, не так давно ви і познайомилися, і поки що ви не підпускаєте його дуже сильно, близько. Ви жінка, яка, ем, перш ніж впустите чоловіка в своє життя, ви дуже перевірите його по всім параметрам. І ви також сильна духом. Сильна духом і незалежна. Так ви спільну мову знайшли з ним і втрачати його не хочете. Так, а як буде розвиватися ситуація? Як буде? Ну, чоловік тут складним характером, е, впертий, звик керувати чужими, взагалі людьми звик керувати, маніпулятором виходить. Е, влаштовує, навіть зараз він почав влаштовувати вам якісь емоційні качелі. Е, обманює, зникає і не проходить у своєму житті ніяких уроків. Тим, тому, напевне, він і сам. Він несправедливо поступає з вами і взагалі з попередніми своїми жінками він поступає несправедливо. Але тут ситуація така, ви набагато тут розумна, інтуїція у вас, напевно, що ви здогадалися про це, як він з вами вчиняє. І ви намагаєтеся поступити з ним мудро, через те тримаєте його на відстані. Ну, ви жінка ще що вміє підкорити серце чоловіка, тому він тут закохається у вас. Так, зміниться, звичайно, між, між вами ситуація поміняється. Чоловік закохається і тут у когось програється, навіть приїде, навіть буде пропонувати жити разом або ж і сім'ю. Отак буде такий розвиток.